Всім привіт! Значить, довгоочікуваний обзор на мою саморобну тачку. Ну що, дивіться, мотор тут із мотокоси. Потім з'єднаний він з редуктором від болгарки 230. Ось редуктор. По зірочках, значить, зірочки тут це із мопеда Альфа Дельта. Маленька тут на 15. Велика я вже не пам'ятаю. Ну, стандартно, там вона більше неї в них немає. А от оця я більша зірочка, то це із якогось ліфана, там мотоцикла, щось типу того, більше кубатурою. Тут на 15. А зараз вам скажу. Ось вона така. 428 52 Т. Така вона ще одна залишилась. Зразу попереджаю, ставить треба таку саму велику і сюди. Ну, а сюди поменше, тому що трішки зашвидко він біжить. Трішки, ну, одним словом, треба понижати ще. Ну, я вже переробляти не буду, так як є, так і є. Потім проміжуточний оцей підшипник, які тримають дві зірочки, це з дитячого велосипеда. Я ні з чим не заморачувався, робив на швидку руку, тому що треба було чистити у коней. Все робилося під коней, під навоз. Знов таки, по валу із колесами зараз трішки вам розкажу. Тут теж все зроблено на швидку руку. Вал, у вал забив прут, який підійшов. Потім зробив отакі штучки, як диференціали. До речі, без них дуже погано. От ви бачите, от ці штучки, вони роблять отакий зацеп на одній і на другій стороні. Ви газку дали, два колеса заблокувалося і ви поїхали. Потім що іще? Дивіться, от це пробне було колесо, як я заварив диск. Вставив трубку, замість підшипників все обварив. Ну і надів на трубку. Трубку зараз вам замірю, яка у нас трубка. Тут у нас трубка виходить 32 міліметри. А тут трубка у нас Виходить 24 мм. Ну, от з цієї сторони ось покажи, тут можна побачити. Тут немає підшипників, нічого, ви просто надіваєте і такою самою ж трубочкою тут просверлюєте, надіваєте і зажимаєте болтиком, щоб колесо не злетілось. Да. Ось ви бачите, у ньому є шат, ну на скорость це нічого не впливає. Потім, що іще вам сказати? Давайте вам. Ну, розміри тут тачки стандартні. 45 сантиметрів. Тут 36. Длина, якщо понизу брати, 56, поверху 44. Знов таки, дивіться, така ще ситуація. Всі ви мені пишете, дає на руки, давить на руки, тому всьому подобне. Нічого не давить на руки. Зараз я закрию. От, отак. Дивіться, саме головне розрахувати, щоб ось возка була по центру цього самого прицепа. От як ви тільки розрахуєте, тоді у вас руки будуть вільні, на руки не давить, і він сам їде, ви тільки його притримуєте. Давайте заміряю вам колію. 68 сантиметрів по краю колес. Нормально, вона не перекидається нічого. Знов таки, поки підняв вам, дивіться, ось такий фаркопчик є. Ну, це такий прикол. Я там ставав, їздив за ним. Знов таки, тяне, все нормально. Ну, як тільки зірочку ви туди більшу поставите, буде ще тягнути, як танк. Потім, щеплення у мене не горить. Зразу попереджаю, бо там умніки пишуть, щеплення горить. На щепленні змінена пружинка, але знов таки відео на ютубі по поводу редуктора, як я переробляв, все є. Ну от іще раз давайте побачимо, як от працює колесо. От, бачите? Воно шатається, все робилось без токарки. Токар зараз дуже дорого, дивіться. Раз і вперлось. Раз і вперлось. І поїхало. Знов таки підшипники підбиралися на глаз. Значить, давайте ще раз повторюсь вам. Кому нравиться, не нравиться, але треба трошки потерпіти мою балаканину. Дивіться, підшипник у мене ось такий був. Я його знайшов три штуки убитих, один залишив для того, щоб якщо що підбирати. Оця я трубка, вона була на прицепному машині, бачите, товстотіла. Сюди забивав я прут.
Отак вона ось все одягається. От. Тут, звісно, ставляться подшипник. Зараз він не надінеться, бо я трошки цим, ну, чому? Ну, в принципі, надівається. Ну, я робив болгарку, чуть-чуть прошліфовував. Вон, бачите, він заходить. І сам вирізав корпуса під нього. Я вирізав корпус, такої трубки не знайшов. Корпус у мене був, знов таки є відео, я вставлю. З моста ВАЗ-2101. Кузов тут здоровий для нього. 74,5 ширини, 84 довжини. Тяне все на горки, кирпич возив, кирпичин 50 штук спокійно тяне, землю возив. Звісно, землю не доповна набирав. Навоз доповна, дрова доповна. В принципі, він справляється. Знов таки, давайте отак нахилимо. О, дивіться. Тут зробив я під відвал. Я тепер ним ще й чищу сніг. Знов таки, хто буде робити під сніг, під таке все, шукайте зразу хорошу резину. Я поставив спочатку стандартну з возка, вона не працює. Це резина також, зараз обітру, покажемо яка. От ви дивіться, от ви бачите, корпуса поробив із моста, видно. Краще робіть із труби хорошої, тому що з моста не того. І знов таки не забудьтеся ось сюди поуварювати, щоб не здвигалося ось на цій стороні ззаді подшипника і на цій стороні ззаді подшипника. Бачите, од навозу, як не мажу, але швидко од аміаку ржавіє цепок і цепка. Так, що іще? Всі писали, для чого ти взяв раму з возка, бо вона не витримає. Друзі, я робив із чого в мене було все під рукою. Зараз нема можливості в мене купляти там профіль і тому всьому подібне. Я навіть собі людський, ви бачите, не можу зробити кришку собі нормально. Тому що ця кришка, вона хороша там під дрова, під об'єм. А під навоз мені це багато. Ну, ці всі штуки, вони тут розкриваються, от ви бачите. Откидається. Це не дуже. Це із старого проекта. Так, давайте по резині.
Резина, де тут у нас? Резина у мене от така. Розмір 3,5 на 8. Резина бомба. Резина реально крута. В'єтнамська, раджу. Зараз вона в мене стоїть скрізь. Снігоход малому, самокат, возок. Ще дві штуки купив собі про запас. Один був недавно мінус, чомусь пожувалася всередині резина. Ой, камера, не знаю чому. Можливо, погано розложив. Ну, не знаю. Може, жінка пробила спеціально. Хто знає. Так, ну і по ручкам. Ручки переварював двічі. Ручки треба робити під себе. Давайте длину ручок у мене 72 сантиметра. Ширина по краях 64. І тут 44. Так, ну, це все от кидається, ви бачили. Отут, дивіться, значить, ручки мені його не підійшли. Отут іще гляньте. Тут я хімічив сам, тому що ті ручки були товсті. І прийшлося отаку штучку робити. Ну, ви бачите, тая ж трубка у стандартних ручок не налізла б. Ось ця штучка. Ця резинка, я вожу тюки сіна. В принципі, як такого все. А, давайте останнє поставимо точку над І. Це у нас цей. Значить, тут третє колесо не потрібне. Дивіться. Ви ложите сюди вагу, газку і поїхали. От. От. Значить, як я справляюсь без задньої передачі? Зараз вам покажу. От, поїхав. От ви бачите, мені задня передача не треба. Даже якщо тяжкий ґрунт, ви газуєте, одну сторону чуть-чуть приподнімаєте, там капельку, і він розвертається на місці. Тому, друзі, і останній момент. Робіть зразу глушник вниз або взагалі виводьте його туди, бо вонь, зараз бензин страшний.
Ну, а так, відоси я вам вставлю, як я ним що роблю. Задавайте запитання, ну, я думаю, все я вам розжував. Друзі, всіх з прийдешніми святами, мирного неба над головою. І щоб ваш дім оминала війна. Це саме головне. Всім миру.